Юлія Савіна. Шампанське за знайомство. Для Марини день був зіпсований із самого ранку. По-перше, вона дуже запізнювалася, по-друге, у під'їзді зустріла ненависного сусіда. Цей нахаба не затримав їй двері ліфта, хоча вона майже добігла, тільки й встигла побачити його наглу мордяку з бридкою посмішкою. Від люті Марина аж копнула ногою стіну і потім півдня шкутильгала, бо таки забила пальці. Марина з Миколою ворогували давно, відтоді, як він оселився у квартирі навпроти. Спочатку ніби все спокійно було, сусід та й сусід, зранку йде, увечері приходить, мало коли його й бачить, аж поки одного разу не випало Марині з ним побалакати. Вийшла якось з квартири, а тут сусід стоїть, ніби чекає на неї. Вона зиркнула, проте нічого не сказала. Але щойно зачинила двері і розвернулася йти, як той ступив крок назустріч і командирським тоном вимовив: «Добрий день, шановна. Я б хотів вас попросити не залишати сміття у коридорі на півдня, а одразу виносити, воно смердить на весь під'їзд». Марина аж рота роззявила від несподіванки. Вона звикла до уваги, компліментів, сюсюкань і букетів, запханих за дверну ручку романтичними залицяльниками, і вже давно виросла з того віку, коли її ось так вичитували за якусь провину. Та як ви смієте?» – видихнула вражено. «Смію», – спокійно відповів чоловік, і попереджаю. Обличчя у Марини горіло від сорому й злості аж до вечора. Ну так. Кілька разів виставляла ті злощасні пакети за поріг, а потім забувала про них, але ж вранці все одно виносила. Та так он і Галька з п'ятого поверху робить, і Віра Петрівна з першого, а він її, як шкодливе кошеня, натовк носом. Потім емоції стихли. І Марина, доволі розхристана особистість, у якої завжди був творчий безлад, вкотре виставила сміття за поріг. І чесно пообіцяла собі допити чай, одягнутися і винести його на смітник. Але то одне, то інше, похопилася вже геть поночі. Ні, таки піду винесу, сама собі сказала, а то той псих навпроти знову влаштує лекцію. Ой!
Зойк у неї вирвався, коли відчинила двері. Вся площадка біля її квартири була вкрита рибними кишками, головами, картопляними шкірками і цибулинням, тобто всім тим, що у неї лежало в сміттєвому мішку. Одразу зрозуміла, це навмисно зробив сусід. Лютувала в душі, ледь не закипала, але мусила брати шматку і прибирати. Після того Марина жодного разу не залишила сміття у коридорі, а сусід став її найлютішим ворогом. Ох, що вже її колеги на роботі вислуховували. Щоразу, як Марина зіштовхувалася з тим Миколою, у них вибухав скандал. Ще не билися, але прикрості один одному робили вдосталь. Ні, ви тільки уявіть, заледве на крик не зривалася Марина, розповідаючи на роботі про чергову здибанку. Цей ідіот завів собі собацюру, і та псина наклала цілу купу біля ліфта. А якби я туди ступила? А він що, не прибрав? Здивовано допитувалися у неї. Ну, прибрав, але я вже побачила і аж душу відвела. Рейваху наробила на цілий будинок. Мариночко, ви би придивилися до вашого сусіда уважніше, сказала з усмішкою Катерина Степанівна, найстарша серед них. Чоловік, який завів собаку і глядить її, дуже відповідальний і в майбутньому прекрасний батько. Повірте моєму досвіду. Що? Фиркнула Марина. Та я з ним на одному полі, вибачте, і до вітру не піду. Я на його пику без огиди дивитися не можу. Ну-ну, Мариночко, не зарікайтеся. Ви ж знаєте, що від ненависті до любові лише один крок. Марина любила новорічні свята. Запах ялинок, мандаринів і шампанського піднімав настрій. Цього року, а вони свято дотримувалися з подружками традиції, відзначати мали у неї. Цілий день вона шкварила, парила, та за кілька годин до приходу гостей з'ясувалося, що забула купити шампанське. От же дірява голова! Поспіхом одягалася і сама себе сварила. Хоч би встигнути до закриття супермаркету. Встигла.
І хоч вискочила нібито лише по кілька пляшок шампанського, з магазину верталася нав'ючена пакетами, як верблюд. Ліфт підповз. Вона зайшла і ще не встигла натиснути свій 9-й поверх, як у кабіну заскочив сусід. А щоб тобі? Принесла ж його нелегка, встигла подумати, як ліфт раптово трусануло, світло замиготіло, а потім і зовсім згасло. Панічне застрягли вирвалося у них одночасно. Марині стало млосно від думки, що з цим психом буде тут у темряві сидіти, і вона щосили стала стукати у двері. Ей, рятуйте! Боже, шановна, ну перестаньте, їй-бо! У мене від вашого вереску вже у вухах дзвенить. Дочекайтеся, поки хтось буде йти, і тоді кличте на допомогу. Що? Та ви подивіться на нього, командир знайшовся. Я хоч щось роблю, а він ручки склав і стоїть. Їхня перепалка продовжувалася довго. Взаємних образ і претензій було багато, та й часу вдосталь, бо поки їх почули і почали шукати притомних ліфтерів, поки ті прийшли і взялися визволяти застряглу парочку, минуло майже 5 годин. Новий рік в'язні відсвяткували у ліфті, бо коли образливі слова, якими в'їдливо один одного нагороджували, закінчилися, а 12-та година от-от мала пробити, Микола з Мариною вирішили таки познайомитися, а потім випити шампанського за знайомство. Другу пляшку вони випили за нове щастя, а третю – за майбутнє. Лише встигли почати, як їх врешті випустили. Вивалювалися з того ліфта вони вже доволі п'яненькими, веселими й щасливими. І на ранок пішли вигулювати собаку Миколи вже разом.